Карбоновий пілінг – розчарування, про яке мовчать косметологи. Ви очікуєте сяючу шкіру та ідеальний результат? Але чи справді карбоновий пілінг вартий ваших грошей та терпіння? Гірка правда про карбоновий пілінг. Короткотривалий ефект. Шкіра виглядає краще, але лише декілька днів, потім все повертається. Жодного глибокого очищення. Процедура працює поверхнево, не вирішуючи справжніх причин висипань та жирності. Маска ілюзія. Єдиний результат, який отримає ваш косметолог, це гарне відео в Інстаграм. Марна трата часу та грошей. Ефект не виправдовує очікувань, особливо якщо шкіра проблемна. Що краще обрати замість карбонового пілінгу? Комплексна діагностика шкіри допоможе визначити справжні причини проблем. Лазерні методики нового покоління зберігають молодість і усувають недоліки без шкоди. Інноваційні доглядові програми з натуральними компонентами, що діють на клітинному рівні. Регулярний професійний догляд ефективніше і безпечніше за трендові процедури. Перестаньте витрачати гроші на ілюзії. Запишіться на консультацію з нашим експертом, і ми підберемо процедуру, яка дійсно працює. Напишіть нам у Директ та залиште свій коментар, і наш менеджер зв'яжеться з вами.